Днями до чергової частини Сумського районного управління поліції звернулася шістдесятирічна жінка та повідомила, що виявила у квартирі сина, який лежав на підлозі без ознак життя, з численними рубленими ранами голови. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Під час огляду місця вчинення злочину правоохоронцям потрібно було знайти відповідь на два питання: чим саме завдані смертельні рани та хто, власне, причетний до вбивства. Проведеними невідкладними оперативно-розшуковими та слідчими заходами оперативники обласного управління поліції спільно зі співробітниками Сумського районного управління поліції та працівниками відділу кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Сумській області спочатку знайшли знаряддя вбивства, яким виявилася сокира, а в подальшому встановили, що до вчиненого причетний батько потерпілого. Як з'ясували поліцейські, шістдесятидворічний раніше судимий за аналогічний злочин чоловік, скориставшись моментом, коли його тридцятирічний син залишився сам вдома, на ґрунті довготривалих неприязних відносин наніс йому смертельних ударів сокирою по голові. Після вчиненого зловмисник втік з місця події, переодягнувся та, щоб приховати скоєне, викинув одяг та знаряддя злочину в річку.
За даним фактом, слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Санкція цієї статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.